Спробую відповісти на питання, які в нас вже є. Отже, Наталія Книж. Як ви думаєте, Путін колись буде готовий до капітуляції? Або зробити акт доброї волі і вивести війська? Чи буде гнути своє до останнього, поки і всю його армію не розіб'ють, чи його не отрують свої ж? Я думаю, що до так званого акту доброї волі Володимир Путін може бути готовий. Тобто в ситуації, якщо він побачить, що російські війська не можуть утримувати певні позиції, він, звичайно, буде готовий до їхнього виведення, як це вже було неодноразово. І на півночі України, і у Харківській області. Це може бути на багатьох напрямках. Не знаю, чи це може бути у випадку із Кримом. Але всюди, де є російські війська, з точки зору нестратегічних якихось цілей одномоментних, там вони можуть виводитися. Навіть без великих боїв. Я не знаю, чи це може бути з Новою Каховкою, тому що це водопостачання Криму. Я не знаю, чи це може бути з Запорізькою АЕС, ось взяли і вийшли. Там, де це не настільки стратегічно важливо, вони можуть виходити. Чи буде готовий Путін до капітуляції? Не бачу ніяких підстав вважати, що він взагалі про це думає хоча б одну мить. Навіщо йому капітулювати? Він президент ядерної держави. Він продовжує продавати свої енергоносії. Його бюджет має величезні доходи. Він от зараз почав створювати фактично приватну армію. Те, що ми зараз бачимо з цими представництвами П В К «Вагнер» у регіонах, говорить про те, що він поруч з російською армією і Еф Ес Бе, яке повністю контролює країну, створює ще й приватну армію, можливо, для ймовірного придушення протестів в самій Росії. Чи будуть його отруювати свої, я не бачу жодних підстав, тому що це чекістська система. По суті, Федеральна служба безпеки Росії – це системоутворюючий організм Російської Федерації. Путін – представник цієї організації. Від, зміняти його на Патрушева чи на Бортникова, я не думаю, що це є необхідно для тих людей, які сьогодні керують Росією. Так що Путін може розраховувати, що він буде очолювати Російську Федерацію ще довгі роки. Якщо розіб'ють російську армію, це можливо, та, ну можуть її розбити. Я вже казав про це. Ну, вона відійде за кордони України. Ну, мобілізують нових людей, будуть їх вчити. Ми ж не допускаємо можливості, що українська армія піде там до Москви.
Не, питання навіть не в тому, що Росія може застосувати ядерну зброю проти України в разі, якщо Україна почне діяти на її території. Я вважаю, що питання ядерної зброї – це взагалі не питання, де буде діяти українська армія. Це питання виключно того, наскільки Володимир Путін буде готовий використовувати ядерну зброю. Це може бути і, і без вступу на територію Росії, з вступом на територію Росії. Це тільки його рішення. І тільки його розуміння, чим відповість Захід. Але просто з точки зору людського ресурсу. Ви розумієте, у нас ще попереду важкі часи боротьби за ті території, які окуповані Росією, <laughs> а не за території самої Росії. Так що, в принципі, я думаю, що ніяких об'єктивних підстав для капітуляції Путіна немає. Об'єктивних підстав для того, щоб Путін втратив владу в Росії, також не існує. Я весь час це намагаюся пояснити, зрозуміти, що нам з такою Росією жити ще довгий час. І сподіватися треба не на те, що в Росії щось зміниться, що, що Путін капітулює. У нас є рецепт перемог. Звільнення наших територій, хотілося б, щоб всіх, щоб була відновлена наша територіальна цілісність з точки зору міжнародного права, вступ до НАТО. Все інше – це ланцюг війн, перетворення на таку країну ливанського типу. Це теж можливо. Ну, знаєте, коли президент Сирії Хафез Асад так дестабілізував Ліван і теж програвав війни там, з Ізраїлем і таке інше, в Лівані теж могли думати, що він рано чи пізно капітулює. Ну, він не капітулював, а помер, передав владу сину. В Сирії зараз нестабільність, громадянська війна, російські, іранські війська. Чи стало від цього легше Лівану? Не стало. Так що давайте не перетворюватися на Ліван. Давайте перетворюватися на Польщу, на Румунію, вступати до НАТО. Не шукати виходу в краху російського режиму. Російський режим може існувати довго. Не будемо схожими на людей, які тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вірили, що більшовицький режим паде за кілька місяців. В більшовизмі вже була закладена, я би сказав, анатомія його краху. Але багато людей не дочекалися цього краху, тому що цей крах розтягнувся на вісім десятиріч. Люди помирали. Просто навіть не в таборах і від репресій, а просто час їхнього фізичного життя закінчився. І так і не дочекалися його краху. Так що не, не, не питання не в капітуляції Путіна, питання в нашій перемозі. А наша перемога – це відновлення територіальної цілісності і гарантії безпеки. З путінською Росією ми можемо співіснувати довгі роки і десятиріччя. І, до речі, ця ідея, що Путін обов'язково впаде, якщо війну програє, мені здається, абсолютно відірваною від реальності. Саддам Хусейн програв війну Ірану. Ну і що? Куди він дівся? Правив, поки американці не зійшли в Багдад. Єгипетські президенти програвали війни Ізраїлю. Один реально програв і визнав це. І весь народ просив його залишитись. Інший програв і об'явив поразку перемогою.
І ніхто не сумнівається в Єгипті, що це перемога. Сама ідея, що режим обов'язково падає, коли програє, вона не дуже реалістична. Для того суспільство має усвідомити е, цей програш і те, як воно може від нього, на нього відреагувати. Сполучені Штати попросили Україну показати готовність до переговорів. На фоні виборів США, що наближається, таке питання може означати мовою дипломатії здачу України. Бо до виборів всім треба війну закрити. Це початок здачі інтересів України. По-перше, проміжні вибори в Сполучених Штатах у вівторок. І ніхто війну в Україні не закінчить до цього часу. Потім будуть президентські вибори дві тисячі двадцять четвертого року, правильно? Це ще досить довгий період до наступних президентських виборів у Сполучених Штатах. І, до речі, я думаю, що в інтересах українців, щоб до того часу війна, якщо не закінчилася, тому що я ще раз казав, це довготривалий конфлікт сирійського типу, і двадцяті роки взагалі не тема для закінчення цього конфлікту, якщо ми не будемо членами НАТО. Можна говорити про тридцяті-сорокові роки. Але ми можемо припинити гарячу фазу конфлікту. Я думаю, що ми в цьому маємо бути зацікавлені більш, ніж американці. Так що це не питання здачі інтересів України. У Сполучених Штатах усвідомлюють, що те, що мало відбутися, і про те, що ми говорили вже давно, починає відбуватися. Втому у великої кількості людей від допомоги Україні. І нерозуміння, чому не можна, в принципі, закріпитися на яких позиціях і припинити війну, коли самим людям погано. Повірте мені, що величезній кількості людей абсолютно немає значення, скільки територій є в Україні, а скільки залишиться. Тим більше, коли там мова йде про якісь невеличкі країни, які бачать, що Україна ще велика держава, а вони, значить, страждають, щоб Україна там повернула себе ще кілька областей. Так може в них в головах бути. І не хоче перемовин. І Сполучені Штати кажуть Україні, давайте, оце от казав пан Рашкін, давайте скажіть, що ви хочете перемовин, тому що росіяни все одно не підуть ні на які перемовини реальні. І ви покажете свою конструктивність, так що це не здача інтересів України. Цивілізований світ якраз треба зрозуміти, цивілізований світ зацікавлений у перемозі України, у відновленні міжнародного права. Але ціну за цю перемогу буде платити сама Україна людськими ресурсами і економічними ресурсами. Цивілізований світ абсолютно не проти, що проти цього, що після цього Україна відновлювалася десятиріччями, але з повністю територіально цілісно. І цивілізований світ буде допомагати цьому. Але жити в цій обезлюдненій, деіндустріалізованій країні будуть самі українці. Десятиріччя індустріального будівництва, розміновування, проблем в соціальній сфері, в енергетиці, в медицині. Все це доведеться пережити новим не поколінню, а поколінням українців. І українці мають настроюватися на таке життя вже сьогодні. Війна – це тільки прелюдія до такого життя. Все ще почнеться після війни. Знаєте, отак як вам відрубають руку, І ви живете з протезом, але поки операція, ви навіть не розумієте, що відбувається. Все, що побачите. І в тому плані ми маємо бути зацікавлені, щоб конфлікт закінчився швидше. Це про це, до речі, говорить весь час президент України, інші українські політики. Тому що вони розуміють собі, всі, хто реально бачить цифри майбутніх випробувань, і ті, хто збирається тут залишитися, це не так буде багато людей, як нам здається. Вони розуміють собі цей масштаб. Як ви думаєте, чи буде світ і далі захоплюватися російською культурою після того, як з'ясувалося, яких нелюдів ця культура виховала? Я взагалі не вважаю, що культура вихов... ви, е, когось виховує якихось нелюдів чи нелюдів. У російської культури, поза сумнівом, є таке саме право бути в світі, як у культури будь-якого іншого народу, який е, е, зіграв е, свою роль в історії. Різну. Римляни вирізали народи цілими пачками. Повністю. Від цих народів не залишалося і краплі. Але ми досі читаємо римських поетів. Про німецьку роль в історії Другої світової війни написані грубі томи. Мільйони людей були знищені в концентраційних таборах. Тортури, газові камери. Не буду навіть перелічувати. Але це не вплинуло на ставлення до світу, до Гьоте, Шиллера, Баха, Бетховена. Ба більше, навіть ті діячі культури, які, по суті, підтримували режим гітлерівський і працювали в Германії, в Німеччині в тридцяті-сорокові роки, залишаються востребованими. Їхні п'єси ставлять, їхні книжки видають. Гауптман, який сидів в ложі одній з Ге, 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 Герінгом, один з шанованих драматургів цього світу. Юнгер, який був близько знайомий з Гітлером, Геббельсом, розділяв ідеї націонал-соціалізму, один із найпопулярніших письменників Європи, виданий всіма можливими мовами. Чехов в одній ложі з Путіним не сидів. Толстой з Путіним і Медведєвим знайомий не був. Вважаю, що подібні ідеї вимістити зло на культурі, коли не вистачає сил перемогти режим, непродуктивні. Тим більше нагадую весь час, українці всі сторіччя своєї історії були з росіянами по один бік барикад зла. От коли ви читаєте про злочини радянської армії під час Другої світової війни на території тих країн, через які вона проходила, пам'ятайте, що це була не армія виключно росіян.
Так що ж нам і українську культуру відмінити? Враховуючи все це, ні. Я думаю, що все це ставлення до російської культури – це тому, що у багатьох наших співвітчизників вона своя. Німецька культура своєї не була. Після війни, я впевнений, сформується адекватне ставлення до російської культури. Її значення перестануть гіпертрофувати. Це дуже важливий момент. Очевидно, що та частина російської культури, яка є світовим надбанням, вона велика, вона залишиться, нікуди не дінеться. Ні з України, ні з будь-якої іншої країни. Навіть не сумнівайтеся в цьому. Але очевидно, що периферійна частина російської культури, яка нам завжди нав'язувалася як своя і як дуже важлива, вона зникне з нашого культурного обрію. А найпростіше перестати цю культуру вважати своєю – це перейти на українську мову. Тому що сама ідея, що я буду розмовляти російською мовою і не буде нічого спільного мати з російською культурою, це, вибачайте, шизофренія. Мова людини спонукає до певного споживання культурних цінностей будь-якого рівня. У когось це тік-ток, у когось це класична література. Якщо ви хочете бути не в російському світі, розмовляйте українською мовою. Цікавтеся українською літературою. Якщо ви хочете читати російських письменників, читайте їх в українських перекладах. І вам стане ясно, наскільки це є цікаво. Так що так, повірте, що світ і далі буде захоплюватися найбільшими надбаннями російської культури, як він сьогодні захоплюється найбільшими надбаннями німецької культури, як він захоплюється іспанськими письменниками, які писали в часи інквізиції. Так виглядає Європа. У кожного народу своє ведро крові. Це ще не останній ешафот, на який сходить Європа в двадцять першому сторіччі. Будуть і більше випробування. К Н Д Р вперше за декілька останніх років відправила потяг до Росії. Припускається, що це може бути зброя, яка може бути використана, використовуватися в війні проти України. На вашу думку, чи може допомога від К Н Д Р покращити позиції ворога на фронті? Я не військовий експерт, я не знаю, яку кількість зброї Північна Корея може поставити Російській Федерації. Враховуючи те, що зараз немає людського потенціалу реально, що з боку Росії працюють, служать ненавчені люди, очевидно, що це питання не снарядів. Однак в будь-якому разі ясно, що Росія буде шукати зброю всюди, де можна. Володимир Путін налаштований серйозно на війну, на винищення України. Він абсолютно впевнений, що він буде перемагати у цій війні. Він вірить, що за певний час Україна зникне з політичної карти світу, і він буде робити все, що від нього залежить, щоб це відбулося. У нього просто, на наше щастя, залишилося не так багато союзників. Якщо він купує зброю в Ірану і Північної Кореї, то це означає, що у нього великі проблеми.
З урахуванням ситуації на фронті та зовнішніх факторів, який оптимістичний, оптимальний та песимістичний сценарій для України? Я завжди казав, що це не питання сценаріїв, це питання можливостей. Оптимістичний сценарій – це відновлення нашої територіальної цілісності повне та вступ до НАТО. Це оптимістичний сценарій. У нього є підрозділи. Відновлення територіальної цілісності без вступу до НАТО. Неможливість повністю відновити територіальну цілісність і вступ до НАТО. Неможливість відновити територіальну цілісність і не вступ до НАТО. З кожного з цих сценаріїв йде своя розвилка нового конфлікту після того, як Росія збере нові сили. От і все. Ніяких інших сценаріїв, в принципі, немає. Чи може Росія зараз повністю встановити контроль на території України? Ні, в таких сил в неї немає. Чи може Росія сприяти тому, що якнаймога більша кількість людей залишила Україну? Так, може. Вона буде над цим працювати, знищувати українську інфраструктуру. Треба просто зрозуміти просту річ. От була мета на двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Окупація України, створення маріонеткової влади, приєднання України до Союзу Росії, України і Білорусі, вона базувалася на, на простому факті. сімдесят три відсотки виборців, які голосували за Володимира Путіна, за Володимира Зеленського, це виборці Володимира Путіна, це партія капітуляції. Це був абсолютно хибний висновок, тому що ви прекрасно знаєте, що виборці Володимира Зеленського у більшості своїй не були представниками цієї партії капітуляції. Поза сумнівом, за в цьому електораті були люди, які голосували за проросійських кандидатів на виборах президента. Але вони були в суцільній меншості. І під час першого, і під час другого туру виборів. Росія цього не усвідомлювала, Путін цього не усвідомлював. Зараз це усвідомлення відбулося. Що значить потрібно? Який висновок з цього усвідомлення? Значить, потрібно не тільки завоювати Україну, але й вигнати її населення. Воно не потрібно більше. Значить, його треба знищити, вигнати, залякати. В Україні зможуть залишитися тільки ті, хто будуть визнавати себе росіянами. Ви ж бачите, що Путін окупує області ось українські, Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку, там не живуть з його точки зору українці. Значить, ось це планомірна робота. І ця робота буде продовжуватися стільки, скільки у Росії вистачить сил. Це нормальна імперська робота. Якщо потрібна територія, населення лояльне, населення знищується чи виганяється. Так що в цьому плані я не бачу ніяких проблем для Росії думати таким чином. Але одночасно неможливо, тобто Україну неможливо завоювати, але можливо спробувати зруйнувати. Це помста, фактично.
Ну і потім, вже після того, як руйнація повністю буде закінчена, почати перемовини з Заходом про те, хто буде контролювати цю зруйновану територію без людей. Ось це план. Плюс голод, спроба його все ж таки інспірувати, плюс замороження Європи, підняття тарифів взимку. Тобто Путіна ще величезна кількість планів. Запуски балістичних ракет К Н Д Р, погрози Ірана саудітам, російська агресія та ядерний шантаж, чи не свідчать ці одночасні події про те, що вісь зла вже сформувалася на противагу цивілізованому світу, узгоджує та координує свої дії? Яке ставлення до трьох автократій диктатур превалює нині в політикумі та експертному середовищі? Як до набору демократичних режимів чи до формули альтернативи, що узгоджує свої дії? Ну, це те, що казала Ненсі Пелосі, це боротьба демократії з диктатурами, це всі прекрасно розуміють. Причому, як це часто буває під час війн, дуже часто на боці демократії теж виступають диктатури. І в цьому вже закладена майбутня дегенерація. Радянський Союз виступав на боці демократії у час Другої світової війни. Плоди цього ми пожинаємо аж до сьогодні. Те, що демократія перемогла у союзі з диктатурою, в принципі, прирікає людство на крах зараз. Через вісім десятиріч після Другої світової війни ми на порозі зникнення людства. І це реальна річ, це зовсім не е, така проста ситуація. Боротьба між демократіями і диктатурами продовжиться кілька десятиріч поспіль і буде досить серйозною. Демократії мають перемогти, але диктатури будуть робити все можливе, щоб знищити демократичний світ. Прокоментуйте, наскільки реально є повна евакуація столиці, наскільки ймовірний повторний наступ на Київ. Я не бачу зараз е, військових експертів, які вважали, що в Білорусі достатньо сил для повторного наступу на Київ. А повторна евакуація столиці – це питання того, наскільки столиці вдасться зберегти свою інфраструктуру на момент зими. Ми ж цього не знаємо. Ми зараз, от, очевидно, знаходимося в ситуації, коли повторна, коли евакуація Києва не виглядає реальною. Але ж Володимир Путін готується до повторних кроків по знищенню української інфраструктури. Хто знає, ви, ви, я, треба зрозуміти просто річ, в війні немає прогнозів. Тому що ви хочете, щоб я виходив з прогнозу сьогоднішнього дня, а вранці ми прокинемося і буде новина, від якої у всіх волоси стануть дибки. Це може бути? Може бути. Треба готуватися у війну, треба готуватися до поганих новин. І сприймати їх як даність. Я це дуже щиро раджу всім робити. Це непогана е, тактика. І хай краще вони не відбудуться. Те, що в мене немає ніяких прогнозів, я цього не знаю. Про евакуацію буде залежати від того, наскільки енергосистема України витримає подальше випробування. І чи не буде вона далі знищуватися ворогом, наскільки буде ефективною система протиповітряної оборони. Так, тут всі питання такі, і я Думаю, що я ніколи в житті не був в Ірані. Це не, не, не про мене, це, напевно, до Миколи Вересня питання. От. Революція ісламська в Ірані е, стала ймовірною, тому що, по суті, іранське суспільство було абсолютно е, в провінції анахронічним, і воно не сприймало жодних змін. Ці зміни, по суті, здійснювалися диктаторським режимом, силою, силоміць. Ну і ви прекрасно розумієте, що в такій ситуації важко чогось досягти. Тому що цим скористалися найбільш консервативні сили суспільства, які створили авторитарну диктатуру. Якою країною стане Іран в разі краху режиму, ми не знаємо, тому що цей крах поки що не проглядується так швидко. Але будемо сподіватися, що крах режиму Аятол відбудеться. Але як виглядатиме Іран після цього, це питання те ж саме, коли казали, от після арабської весни арабські країни стануть демократичними, світськими і взагалі. Ну і що? І що відбулося? Так що, в чому феномен популярності Тараса Шевченка? Його портрети були в кожній селянській хаті. Вони вірили в те, що він допоможе будувати незалежну країну, а навряд чи у них була така потреба чи навіть бажання того, чи історія звільнення з кріпацтва робила його героєм мільйонів. Ні. Феномен популярності Тараса Шевченка в тому, що Тарас Шевченко був першим, я би сказав, першою людиною, це навіть питання не в письменника, який заговорив з українським народом його власною мовою. Не в філологічному сенсі цього слова навіть, хоча й філологічному також. Але з точки зору внутрішнього менталітету. Завжди є хтось, хто розмовляє з народом так, як цей народ сам себе сприймає. Байрону – британців, Бернсу – шотландців, Гьоте – німців, Пушкін – росіян. Інші народи навіть іноді ніколи не уявляють, що відбувається в душах самого народу, який читає такого письменника, Міцкевичу – поляк. Я навіть думаю, що це не мовне, а саме народне, внутрішнє таке от побутове, таке звичаєве, сімейне відчуття. І Шевченко зіграв саме таку роль. Але це націозасновуюча роль. Без Шевченка навряд чи була б можливість існування українського народу як такого, так, як ми його знаємо. І я не думаю, що селяни давали собі в цьому звіт, як ви правильно кажете. По-перше, це ідея кожної селянської хати, він був не тільки у селянських хатах. Українці, що треба розуміти, жили не тільки у селах. Статистично українців в містах майже не було, але це статистика. Була велика кількість людей, яких називали росіянами, але вони були українцями, вони були україномовними, вони знали українську мову. В невеликому просторі. Скажімо, там російський селянський поет Михайло Кольцов видав збірку віршів української мови Це була мова українського населення сучасної Воронежчини. І от на цьому великому просторі люди читали Шевченка зовсім не тільки в селах. Так що люди просто читали ці тексти, і вони бачили в них те, що відповідало їхньому уявленню про себе. Від їхнього історичного уявлення про себе. Саме тому, що такий крик поневоленого народу, схильного до повстань, як у Гайдамаках. І побутовому уявленню про себе, якщо там згадати Катерину. Це все наклалося на той час, коли, в принципі, в Європі народжувалися нації. За великим рахунком, українці встигли на цей потяг, хоча в один з останніх його вагонів. І це був не люкс, і навіть не плацкарт, саме дякуючи Шевченку, саме дякуючи його виснажливій роботі, але не тільки йому, звичайно, Кулішеві, потім тут, на Галичині Франку. Це все така наполеглива робота по будівництву української нації, яка відбувалася в літературному оцьому світі, саме тому, що не було світу політичного. Ті нації, які могли використовувати політичні фактори, історичні, вони їх використовували. Там мова йшла не про письменників, про політичні партії, про декларації, про, пое... про політиків. Українці могли скористатися виключно філологією, поезією. Хоча тому, що навіть їхня історія була, по суті, захоплена і, ви, і перероблена великоросами, майбутніми росіянами, Російської імперії. У власній історії українцям не залишалося місця. І тому доводилося апелювати не до історії, а до слова, до мови, до літератури. Саме тому українська мова, вона такий величезний фактор стала національної ідентифікації. У ірландців, які майже були англомовними на момент початку своєї боротьби з британською окупацією, таким фактором стала релігія, католицька релігія. Українців і такого фактору бути не могло, тому що їхня церква була приватизована російською церквою. Вони приходили до своєї української церкви, але це була церква Московської патріархії. І тому залишався Шевченко. І люди могли просто це не усвідомлюючи приймати. Хто про них думав, хто дбав про них, хто хотів, щоб вони пишалися собою, що вони не забували.
Що вони можуть не тільки орати, а й повставати, коли були ми козаками. Були. На момент життя Шевченка імперія хотіла достеменно перетворити українців на селянську націю, на орачів, на кріпаків. І щоб більше ніякої ролі вони не грали. Просто собі займалися сільським господарством і танцювали гопака. Ой, какая вкусная у вас кухня. Гоголівські пампушки, які прямо до рота скачуть. Це все російський дискурс. Гоголь був провідником, захисником і будівником цього імперського дискурсу, загалом антиукраїнського. Шевченко був провідником українського дискурсу. Саме тому портрети Гоголя могли бути тільки в школах імперії. А портрети Шевченка, як ви правильно кажете, в кожній хаті. Два українця і два вибори. Це завжди було в історії українського народу.